Привіт! Ти слухаєш HR-код. Сьогодні поговоримо про оффер-стейдж, про етап, на якому компанії втрачають найбільше кандидатів.
Так, це саме той момент, коли всі розслабляються. А дарма. Якщо кандидат сказав так, це ще не означає так.
Абсолютно, адже офер – це ще не фініш. Насправді це останній і такий найкрихкіший місток.
Тому сьогодні пропоную розібрати, чому кандидати зливаються та як цього уникнути.
Одна із найпоширеніших причин, про яку варто сказати, це все ж таки затримка між погодженням і відправкою оферу.
Я пригадую кейс, коли кандидат пройшов усі етапи відбору, сказав: "Я в грі", ми погодили всі умови, а роботодавець робив офер аж 5 днів.
5 днів на офер – це не просто затримка, це міні-відпустка. Цього більш ніж достатньо, щоб кандидат охолов.
В результаті кандидат пішов до компанії, яка зробила йому офер за добу.
Правильний висновок: якщо кандидат готовий, офер потрібно формувати максимум за 24 години. Це must have. Наступна причина – це непрозорі умови або зміна цифр. Це друга причина, коли фінальна компенсація в офері не збігається з тим, що кандидат почув на співбесіді.
Я називаю це "цифри не пляшуть".
Або приховані KPI, які чомусь ніхто не озвучив.
І кандидат такий: "Ой, а чому в офері інша сума?"
Пригадую ситуацію, коли ми разом з роботодавцем кандидатці написали офер, і в офері було набагато більше задач, ніж ті, які ми проговорили під час співбесіди. В результаті кандидатка відмовилася.
Тому завжди потрібно відправляти кандидату текстом фінальні умови до створення оферу і просити підтвердити його. Те ж саме передавати команді.
Також часто кандидати можуть отримати контрофер на поточному місці.
О, контрофери – моя улюблена тема.
Головна пастка, в яку потрапляють рекрутери: вони починають переконувати цифрами.
А треба працювати з мотивацією.
Саме так.
Наприклад, я завжди ставлю питання: якщо завтра вам запропонують більше, що буде для вас вирішальним?
Так, і насправді це питання повертає до реальності і знімає з кандидата рожеві окуляри. Давай коротко пробіжимося по основних помилках рекрутерів на етапі оферстейджу.
Так, давай, це болюча тема.
Найперше, коли рекрутер не запитує про інші пропозиції і думає, що кандидат вже наш. Але насправді кандидат може мати паралельні процеси. Або не розігрівати кандидата протягом співпраці. Насправді час очікування вбиває інтерес. Або коли погодили одні цифри, в офері інші, це 100% втрата довіри до компанії.
Або коли затягнули з відповіддю після фінальної співбесіди. Ще мені подобається, коли офер відправляють в п'ятницю ввечері,
Так, це класика втрат. Часто не говорять про наповнення соцпакету, про бонуси, лікарняні, про випробувальний термін. Не підтверджують фінальні умови текстом до оферу, це те, про що ти говорила.
Також часто відправляють кандидату офер, але не контактують з ним через 24 години.
Також не тримають контакт із кандидатом після підписання. А потім «Здрасте, я передумав». Як все-таки не втрачати кандидатів? Найперше – це швидкість. Офер має бути готовий протягом доби. Все, що довше – це ризик.
Важливий момент – прозорість. Завжди потрібно пояснювати структуру зарплати і бонусів і проговорювати все від випробувального терміну до можливого перегляду зарплати.
Також варто контролювати діалог. Рекрутер має вести процес, а не кандидат. І варто знати, які у кандидата дедлайни по вакансіях. Це часто рятує.
А ще має бути так звана анти-контроффер розмова.
Так, у стилі психолога, а не продавця. І вона має бути націлена на мотивацію, а не на маніпуляцію.
І точно потрібно нагадувати про себе кандидату до його виходу на роботу.
Так, людина має відчувати, що її чекають, тому варто надсилати такий невеличкий меседж по принципу «Ми раді, що ви з нами, чекаємо вас в команді». У мене була кандидатка, яка зникла на тиждень після отримання оферу. Виявилося, що вона боялася, що не впорається. Це насправді дуже поширено. У кандидатів можуть виникати страхи, тому ми з нею проговорили про це, і вона вийшла на роботу.
У мене був зовсім інший кейс, коли кандидатка отримала контроффер на плюс 5 тисяч гривень. Я не торгувалася цифрами, я повернула її до початкової причини пошуку. Насправді вона хотіла розвитку і в результаті прийшла до нас, тому що там її розвиток ніхто не давав.
У мене ще була історія, коли ми все погодили, а роботодавець затримав офер. В результаті кандидат його так і не дочекався і отримав зовсім іншу пропозицію від іншого роботодавця.
Головний висновок – офер – це не документ, це емоція.
Так, і рекрутер керує цією емоцією до самого виходу кандидата.
Тримайте контакт,
Будьте прозорими,
прогрівайте.
і офери будуть приймати частіше. Ти слухав HR-код Юлії Кузнець. До зустрічі у наступному епізоді.